Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні день розпочнеться в мене з того, що я буду починати варити компоти, так як скоро вже зима, а малеча наша любить дуже компоти. Ну і я сама люблю взимку <laughs> щось солоденьке. І е, покажу трішки нашого господарства. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Всім гарного перегляду. Сьогодні в мене день компотів. Трьохлітровий слоїк, третину полуниці, стакан цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Це з полуничками. І слідуюча партія чорниці та малина. Також стакан цукру, пів чайної лимонної кислоти ложечки. І заляти холодною водою і варю. Старшого сина забираю до бабусі в гості. І ось вирвала пару чесничин. Сьогодні у нас двадцять перше, так, двадцять перше червня, і ось така чесничинка. Є трішки меншечка, але це я так не вибирала, яка більша, а які. Сорту не знаю, я його називаю дворовий. Ось такий гарненький чесничок. Нічим не підживлений цього року взагалі. Ну, у нас так мокро, що взагалі капець-капець. І ось така морквочка молоденька. До борщику, до супчику бабусі. Цибульки ще озимої. Там і синя, і біла. Укропчику пакет, і ще щав'ю цілий пакет. Ось так. Так що собираємося. На сьогодні сонечко винесла своїх курчат, індичат. Мінус два індичати. Потрібно давати якийсь антибіотик. Та як бачу, ось одне курчатко і ось там щось крила опустило. Обов'язково сьогодні заїду, щось візьму, та як не хочеться втрачати. Корм, водичка, все як є. Все чудово. Виношу на сонечко, щоб вітамін Д отримували. Ну і індичатка вже такі гарненькі стають. І по кроленятах. Всім дякую за коментарі. Для мене було дуже Цікаво почитати, щось нового дізнатися. Багато хто писав, що потрібно було з неї пуху вирвати. Ну, я так не зробила, наблюдала. Перша доба в нас пройшла успішно, але під вечір одне кроленятко змушені були викинути, так як воно померло. Ну і вона відразу е, так зробила кубельце таке невеличке, і збоку лежало два кроленяти. І ось вчора два підкинули назад, ну до вечора одне дійшло. Ну, а ті, вона їх годує, все чудово. Зараз у нас дуже спекотно. От щось сниться, вони щось там рухаються, сивелюються. Ну так, водичка в мамочки є, їстеньке теж є. Багато хто ще писав, що може вона в охоті і через те вона так. Ну, я навіть і не подумала, та як раніше такого ніколи з таким не стикалася. Хоча цю короличку, як вона привела і порозкидала перший окот, окрол, то я відразу її кинула до кроля, і тоді привела вона ось такі чотири малявки. Ну, вже вони не сильно малявки. Ось так. Такі хороші. Ну і ось є одне таке каченя, яке падає на ноги, не знаю, що з ним робиться. Це або наслідки того, що було холодно і сильно дощило, або щось, так як вони швиденько ростуть, вже починають опирятися і не вистачає якогось вітаміну. Та як на даний момент зараз вони їдять зерно і госипку. Ну, щось потрібно також їм подавати. Може, хтось знає, що подавати. Будемо виправляти цю ситуацію. Ну, поки що одненьке. Ну, оці такі гарні гуси вже такі гарні. І качечки також гарненькі. Ну, а тут мої лапатуськи, великі і маленькі, маленькі виглядає. Вже вони підросли, гарненькі. Щось там з гусочкою, з гусаком. Гусак їх дуже так оберігає. Як заходять вони до хліва, він чекає, щоб перераховує, щоб вони всі зайшли.
Курей нещодавно був період, що вони линяли. Одне-два яйця було. Казала, що я почекаю місяць і я перерубаю їх всіх на тушонки. Але вчора вже було шість яєць. <laughs> Злякались, напевно. Ці старші в кліточці. Потрібно вже десь переносити їх, переводити, шукати для них кліточку на дворі і нехай вже там будуть. Ну, поки що все добре. І ще сьогодні завезла молодшого в садочок і заїхала, де продається всяка трутка. Ось для мурах такі польське купила. Зараз по городі потрібно порозсипати, де мені потрібно. Купила е, тепеки. Тепеки, не знаю, воно таке мені не то порошок, не то гранула. Ну, кажуть, що в гранулах краще. Ну, будемо дивитися. Е, прилипач. Енджіо також е, можна на капусту, теж прилипач і актофіт купив. Ось такі покупки. Картопля вже де-не-де починає зацвітати, ось так. Ну так, я б то ще хотіла її раз обгорнути, але вона вже дуже велика, вже боюсь, що поламається. Ну, ось цвіте. Ну, де-не-де жучок проявляється, але ще, ще такого масового немає. Я вже її один раз кропила. Ну, вже давненько, ось тут є жучки. Ну, але кажу, це так, поодиночні кущики. Ось, може комусь потрібно на розсаду, дуже добрі, лагідні жучки. <laughs> Можна їх вирощувати вдома, швидко розпліджуються, їдять картоплю, помідори, баклажани. <laughs> Ну, це все жарт, звичайно. Так, я взяла ось такий, ще раз покажу препарат і е, походила по огірках, кавунах і вже посипала. Тут в мене обгорнуті помідорки після дощику. Помідорки дуже гарненькі беруться. Навіть ось цей останній рядок, який був взагалі ніякий, він береться. Вже де-не-де цвіт. Ну, не де-не-де, а майже на кожному ось цвіт. Ось тут цвіт, ось тут цвіт. <laughs> Ну і так, кожен і кожний. Ось тут гарненький. У мене помідорки низькорослі, буду бачити, чи буду їх підв'язувати, чи ні, по мірі їхнього росту. Тут моя капустенька.
Е, замітила те, що там, де корінчик е, вмочала не так, а там, де ось просто розсаджувала, або насаджувала, або де сіяла, зараз також покажу, то тут багато цієї білокрилки. Але білокрилку я люблю зранку по росі кропити, тоді вона ще сонна, від роси крильця її ще приставші, вона сидить на капусточці. Ну ось, багатенько її вже береться, тому змушена була купити препарат, щоб її покропити. Ну ось, бачите, є, літає, літає, вредіна літає. Так що ось такі у нас пироги з цієї капустоньки. Баклажанчики такі всякі, вже беруться, розростаються. Ось тут випускає другу пасиночка. Ось тут, ну, будемо бачити, вже ось цвіт на деяких є, ну, такий поодинокий цвіт. Ось такі баклажанчики. Цвітна моя капустонька. Ось савойська капусточка одна десь тут з'явилася. Чорнобривці низькорослі, які ще не цвітуть. І ще капусточка. Це цю, що я висівала. І від неї брала ось якісь щось таке. Ну тут менше набагато, набагато тут чистіші, гарніші листочки є, але дуже поодиноко. Бачите, ось. Тут білокрилки немає такої. Ну, появляється, але дуже-дуже мало ще. Так, це моя домашня рання капусточка. Вже ось починає в'язатися. Ну, ще довго. Мої огірочки перші, вже вони починають падати. Ну, після желіза вони поправились гарно. Стали однакові. Ще раз е, кропила актофітом їх від е, кліща, бо листочки були такі скручені. І побачила, що там комашки є кліщ. Ось так. Ну, ось мої кавунчики, які були зі стаканчики посаджено. Ну, прийнялися всі до одного. І ось, дивіться, е, тут, тут є мурашки, і я беру ось цей препарат, тут така дирочка, і щоб посипати. І я ось так Трішки небагато посипаю. Може, це якась кислота, вона мені на щось на якусь кислоту. І трішки водичкою заливаю. Там так по інструкції написано. І все, вони повинні піти звідси. Фасолька моя дуже гарно цвіте. Тут ще одні огірочки. Ось де мокра плямка, там я поляла, знайшла. Це червоні бурячки, мої боби, рядочок. О, що хотіла вам сказати. Ось це морквочка, яка була посіяна під е, сівалку, і вона дуже-дуже сильно густа. А ось тут морква була посіяна з чаєм. Хто раніше дивився, повинен пам'ятати. І ось дивіться. Да, де не дає, так треба пройтися, подивитися, але не так вона і густо посіяна. Десь там поодиноку можна вирвати. Ну, мені вона дуже сподобався такий метод. На слідущий рік тільки з чаєм буду і сіяти. Ну і мій горох цвіте наповну. Ось, я вже тут ходжу з наймолодшим, під'їдаємо. <clears throat> Він такий самий молоденький. Ось, ось такі є горошинки. Він коли молоденький, він такий солодкий-солодкий. І ось такі вже горошиночки. Супер. Ще рядочок моїх огірочків. Це ті, що підживлювалися дріжджами і залізом. Ну, гарненькі, зелененькі. Я їх не підв'язую цьогоріч, бо тут так як є. Це моя цибулька на сіянку. Тут і синя, і жовта. Наша черешенька, яка починає стигнути, і кожна майже лопнувша. Не знаю, чи це хвороба, чи це ще такі рясні дощі пройшли. Ну, кожна, кожна, кожна. Ось. Не фокусується, листочок заважає. Ну ось. Лопнувша майже кожна. І вона починає вже тоді гнити. Шкода, звичайно. Ще вона не стигла, ще вона не така солодка. Але вона велика, але лопнувша. Всі показують свою велику малину, а я покажу, яку я полінувалася обрізати.
І ось вона така не раніше. Це полана чи поляна. Не знаю, як цей сорт називається. Вона дрібненька, але дуже смачна, вона мені на лісову похожа. На варення, на компоти просто буде супер. Завтра мають батьки приїхати, середнього синочка забрати до себе на канікули. Та як наймолодший ще до кінця місяця буде в садочку. Ось так. Так що вже будемо смакувати своєю малинкою. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого найкращого, ви в мене самі найкращі. До нових зустріч. Па-па-па-па.